Привіт усім! Мене звати Єгор і мені 9 років. Я з того самого міста, яке довжиною життя. Так, ви правильно здогадались, це Кривий Ріг. Навчаюся в третьому класі, займаюся футболом, і це моя справжня пристрасть. Коли я на футбольному полі, я відчуваю неймовірну енергію та задоволення від гри. У вільний час я дуже люблю грати в Майнкрафт. Це гра, де я можу творити, будувати величезні світи та втілювати свої ідеї в реальність. Також в мене вдома дуже багато домашніх улюбленців, багато акваріумів з різними рибками, шість собак породи чихуа та навіть сова на ім'я Філ. Ви б знали, як цікаво спостерігати за Філом, коли він літає. Також я дуже люблю подорожувати Україною. Кожна поїздка — це нові враження, нові знайомства та багато смачних та корисних страв. Сподіваюся, що зможу стати частиною вашого проєкту. Дякую, що слідкували за мною. І всім до зустрічі!